Вітаю! В організації ведення військового обліку на підприємстві слід звернути увагу на десять основних робочих нюансів. Перше. Є три категорії осіб, стосовно яких має бути організовано ведення військового обліку. Це військовозобов'язані, призовники і резервісти. Тож, якщо у вас на підприємстві працює хоча б одна така особа, потрібно організовувати військовий облік. Від їх кількості залежить кількість осіб, які будуть їх обліковувати. Друге. Для призначення відповідального за ведення військового обліку потрібно видати наказ, розпорядчий документ, яким покласти виконання обов'язків з ведення військового обліку на працівників служби персоналу чи окремого працівника, затвердити посадову інструкцію або внести відповідні зміни до посадової інструкції того працівника, який буде виконувати ці обов'язки разом із своєю основною роботою, поінформувати відповідний центр комплектування про призначення відповідального за ведення військового обліку. Третє. Якщо військовий облік на підприємстві не вівся, то варто розпочинати його із збору необхідної для його ведення інформації. Тому керівник може видати розпорядчий документ чи доручення про надання працівниками військово-облікових документів особі, яка здійснює ведення військового обліку. У роботодавця є підстава вимагати військово-облікові документи чи відповідну інформацію, оскільки вони потрібні йому для ведення персонального військового обліку. Четверте. Для належної організації ведення військового обліку на підприємстві необхідно підготовити відповідну номенклатуру, яка буде складатися більшою мірою із заповнених форм і документів, передбачених порядком чотирнадцять вісімдесят сім. П'яте. План роботи з військового обліку. Його необхідно розробити і затвердити на один рік. Він допоможе, зокрема, запобігти пропуску контрольних дат подання звітності, дозволить проводити планову роботу по інформуванню працівників підприємства про їх обов'язок, виконання правил військового обліку тощо. Шосте. Керівнику підприємства разом із відповідальною особою за ведення військового обліку слід подбати про виготовлення наочних правил військового обліку і розмістити їх на видному місці в загальнодоступних для працівників приміщеннях підприємства. Про розміщення таких правил і обов'язок їх дотримання працівників слід обов'язково поінформувати.
Сьоме. Під час прийняття на роботу слід здійснювати перевірку наявності військово-облікового документа. Приймати на роботу військовозобов'язаних, призовників і резервістів можна, якщо їх взято на військовий облік у центрах комплектування або інших органах. Головне, на що потрібно зважати під час перевірки військово-облікових документів громадян, яких приймають на роботу, це наявність відмітки про взяття їх на військовий облік. Восьме. Працівник, відповідальний за військовий облік, під час прийняття нового працівника на роботу здійснює перевірку військово-облікових документів, здійснює їх копіювання і доводить до відома нового працівника правила військового обліку під особистий підпис. Зверніть увагу, стан доведення до призовників, військовозобов'язаних та резервістів правил військового обліку під особистий підпис під час прийняття на роботу визначається з центром комплектування під час перевірки. Дев'яте. Військовий облік громадян, з якими укладено договір цивільно-правового характеру, не ведеться. Цей вид договорів не відноситься до трудових, оскільки їх порядок взаємовідносин визначається Цивільним кодексом України. Сьоме. Інша правова ситуація з працівниками-сумісниками. Згідно з ка зе пе пе, сумісництвом вважається виконання працівником, крім основної, іншої оплачуваної роботи на умовах трудового договору у вільний від основної роботи час на тому самому або іншому підприємстві. У зв'язку з цим, з наявністю трудових взаємовідносин, сумісники підлягають військовому обліку. Те ж саме стосується працівників з укладеними трудовими договорами про дистанційну, надомну роботу та з договорами про роботу з нефіксованим робочим часом. І десяте. Особливості здійснення військового обліку жінок сучасного моменту такі. Якщо на підприємстві вже працюють жінки з числа військовозобов'язаних та резервістів, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність та не досягли граничного віку перебування у запасі, то керівник підприємства повідомляє про них відповідним центрам комплектування. Якщо ж такі жінки тільки працевлаштовуються, то до кінця дві тисячі двадцять шостого року їх можна брати на роботу як не військовозобов'язаних. На сьогодні все. Миру нам!